Сьогодні вісім років з дня трагедії в будинку на вулиці Мандриківській. Потужний вибух, що повністю зруйнував один із під'їздів будинку, забрав життя двадцяти трьох людей та скалічив долі багатьох родин. На місці трагедії звели храм, де кожного року збираються родичі, знайомі загиблих та небайдужі, аби разом згадати своїх близьких.
тринадцяте жовтня дві тисячі сьомого року назавжди залишиться в історії Дніпропетровська. Через несправність газорозподільного пункту стався вибух у багатоповерхівці. Загинуло двадцять три людини, серед них діти та підлітки. Протягом тижня тривали пошукові роботи, а саму трагедію визнали надзвичайною ситуацією державного рівня. Сьогодні на цьому місці стоїть храм, і кожного року всі, хто пам'ятає, приходять сюди, аби віддати шану загиблим.
Мою подругу, м, девочку из садика, Костреву Владу. Она была одной из лучших подруг. Ну и так случилось, что в этот день ее не стало. Ходили слухи о том, что она могла испугаться и сбежать, но в какой-то день сказали, что просто она не смогла выжить, так как э, осталась на первом этаже.
сто сорокова школа знаходиться неподалік від цього будинку. Коли все сталося, вчителі намагалися зателефонувати учням, аби перевірити, хто де знаходиться. Пані Марина згадує, не знайшли тоді дев'ятикласницю Дашу та учня четвертого класу. А от Дмитро разом з двійнятами врятувалися.
Они находились в доме. Вот, и он, если кто-то помнит хроники, именно стоял на подоконнике и кричал, звал о помощи, о том, чтобы вытянули и его, и детей. Втроем они все стали живы вместе с мамой, с папой.
На місці трагедії працювали ем ен есники зі всіх районів області. Їхнім першим завданням було обмежити доступ людей до завалів, аби не ускладнити становище, згадує Олександр Яровий. На той час він працював у пожежній охороні А Ен Де району.
Наша на- основная задача была найти живых людей. Поэтому, если начинать какие-то работы, то можно было навредить живым людям, которые могли оставаться под завалами. Это как-то было как одно мгновение, потому что это был постоянный шум, плач, э, крик. Как-то вот э, запомнилось, запомнилось какой-то, это, са- какой-то постоянный, постоянный какой-то крик, крик, крик.
Найбільших руйнувань зазнав третій під'їзд. Там на шостому поверсі жив Сергій. Поїхавши на роботу того рокового дня, не міг уявити, що втратить все – жінку та двох донечок.
Искали, искали, искали. Жену нашли, наверное, самую последнюю, потому что похорон хоронил я уже аж в пятницу их. Это по- почти через неделю, все случилось в субботу. А потом все как в тумане. Конечно, там искали, говорили, найдут. Но ну ты же что, через неделю нашли последнюю. Ребенка такое на телевизоре не говорят, просто кулечек показали и цепочку, больше я ничего не видел. Ну, она, она, это как она? Ну, ну а кто?
По цепочке все.
Той вибух був настільки потужний, що постраждали навіть приватні будинки навпроти багатоповерхівки. В одному з них опорні конструкції завалили дев'ятнадцятирічну доньку Вікторії. Разом з іншими родичами вже восьмий рік вона намагається добитися справедливості від Феміди.
Хотя бы, хотя бы названы виновные, наказаны нет. Но они э, даже не- они были в СИЗО, они даже не дошли до э, мест лишения свободы, собственно говоря, по совокупности. То есть они вышли через полтора месяца, они вышли из СИЗО. Основной обвиняемый Иванков сейчас по официальной версии болеет, э, и дело по, м, и по рас- ну, то есть дело при, рассмотрение дела приостановлено. Вот он сейчас находится в Киеве, э, суд у нас в Запорожье.
Сім'ї загиблих занепокоєні, адже за два роки закінчуються сроки розгляду цієї справи, а головний підозрюваний може так і не одужати, тож і за смерті їхніх рідних ніхто не відповість. Анастасія Плющова, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.